Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, наше покоління, яким дано було честь пережити двотисячолітній ювілей Різдва Христового, важко здивувати якимось іншими ювілеями. І тим не менше, сьогоднішній день нагадує нам про неосяжний для буденного людського розуму відтинок часу – тисяча сімсот років. тисяча сімсот років тому пройшов перший, найзнаменніший з усіх Вселенський собор. Він був особливим у багатьох відношеннях. Насамперед тому просто, що він був першим. Церква щойно почала виходити із підпілля. Закінчилася доба переслідувань. Вони не закінчилися остаточно на місцевому рівні. Християни все ще зазнавали подекуди дискримінації, зневаги, але принаймні Міланським едиктом Константина Великого було визнано легальний статус за християнською церквою. Вона почала формувати свої відкриті структури. Вже існували єпископські центри у столицях давніх. Перший з них у столиці Римської імперії Римі. Нового Риму Константинополя ще не було побудовано, хоч уже і визрівав цей задум у імператора Константина. Другим за значенням був центр Єгипту, Олександрія і нарешті Антіохія, столиця Сирії. А крім того, були розкидані центри місцевих невеличких церков по різних містах і містечках Римської імперії, Перської імперії. І, очевидно, в силу складної комунікації, неузгодженості бувало непросто знайти порозуміння між ними. Оскільки існували всі в підпіллі, то ясна річ, що доводилося формувати різноманітні і обряди, і часом тлумачення істини. А ще існувала одна споконвічна людська проблема Часом людина, яка починає тільки здобувати знання, вирішує, що вона вже може судити про складні речі і, спираючись тільки на раціоналістичні мотиви, намагається піднестися до тлумачення і речей для людського розуму неосяжних. Ось і той євангельський уривок, те зачало, яке щойно було зачитане в церкві, воно належить до таких самих неосяжних абсолютно для людського розуму речей. Якщо й говорити про містику, то тут вона відкривається нам у найбезпосереднішому сенсі, бо Христос, озвучуючи свою, очевидно, що незбагненну і невидиму розмову із Отцем, а ми не можемо навіть уявити, яким є спілкування між трьома особами Пресвятої Тройці, які неподільні і незлитні водночас, Він озвучує, надає словесної форми тому зверненню, яке адресує до Бога Отця. Отець чує його, але Христос хоче, щоб і його учні почули, почули і запам'ятали, як це й сталося, коли молоденький Іван настільки добре запам'ятав цю промову, що потім достеменно записав її в своєму Євангелії. Христос відкриває неподільну єдність Бога Отця і Бога Сина. Він говорить про передісторичну присутність Бога Слова у акті творіння, Слова, яким створено все. І це ті речі, які і сьогодні описати якимись теоретичними викладками ми не можемо. Але і в ті античні часи знайшлися люди, які вирішили, що якщо вони вже здобули певний духовний досвід, то вони в силі і тлумачити такі містичні елементи. І ось такий єгипетський аскет, як Арій, спробував по-своєму перетлумачити ці стосунки, пояснюючи, ну так, Ісус – Син Божий, але в тому сенсі, що всі ми люди Божі сини, творіння, частинка творіння, а є тільки один невидимий Бог Отець. І цю науку він, уже користуючись певним авторитетом, почав поширювати і підхоплювали. І, знаєте, часто і сьогодні трапляється так, що яка-небудь єресь розходиться набагато легше, ширше, спокусливіше, ніж слова істини. Маємо не раз нагоду переконатися в цьому.
І саме ця єресь, аріанство, яка по суті випереджала на тисячу сімсот років сучасні вчення свідків Єгови, вона і охопила своїм впливом частинку церкви. І це занепокоїло церкву, це вносило сум'яття в її життя. І тоді імператор, ще нехрещений, який намагався зробити добро для церкви і водночас дбав про мир і злагоду Україні, наказав зібратися всім єпископам і оплатив їм цю поїздку. А уявіть собі, що таке оплатити кінний проїзд десь від Риму до Нікеї, переправу через море. Все це було залагоджено імператорським наказом. Колись Євген Сверстюк згадував, як у вісімдесят восьмому році він був свідком того, як священники вперше легально збиралися у Києві на свою конференцію. Ну ні, ці священники не були нелегальними, вони були із Московського патріархату, але в ті часи вони боялися показатися на вулиці у рясі, підряснику. Це розглядалося як пропаганда релігії, могли б заарештувати. Але тут, за горбачовських часів, коли партія дбала про те, щоб Московський патріархат закріпився як панівна сила, їм було дозволено вперше ось так прилюдно йти через Київ у своєму одязі. І Сверстюк згадував, як озиралися вони боязко на всі боки. Їм було страшно, що можна ось так відкрито ходити між людьми у рясі. Я думаю, що Сверстюк і в страшному сні не міг уявити собі, що настануть часи, коли священник у католицькій Польщі остерігатиметься вийти на вулицю у габіті, у те, що по-нашому підрясником називається, чи навіть у колоратці, щоб не наразитися на якісь образи з боку людей. Так воно змінюється час. До чого я це згадую? До того, щоб ми уявили собі, як ці люди мужні, люди, які пережили часи переслідувань, так як наш улюблений святий Миколай Угодник, який був архієпископом Мирлікійських і також був переслідуваний в часи римських гонінь на християнство, вони збираються вже під імператорською опікою, збираються, щоб порозумітися між собою.
І вийшло так, що не тільки їхня сукупність мудрості спрацювала, а виявили вони те, про що говорив сам Христос, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. І ось саме ця благодатна присутність Святого Духа і надала їм мудрості, яка дозволила сформулювати перші вісім членів того символу віри, який зараз кожен із нас читає вдома, який співатиметься ось зараз під час літургії як визнання нами основних правд віри. Потім він буде доповнений ще на наступному Другому Вселенському соборі. І так саме цей перший Вселенський собор став прикладом того, як церква може захистити себе не силою зброї, не силою імператорської опіки, а силою благодатної присутності Святого Духа, який і надає церкві зовсім іншої якості, ніж будь-якій академії, університетові, партії або іншій людській організації, яка не має нічого, крім сукупності розуму, вправності, впливовості людей, які зібралися у цю організацію. Слідом за цим першим Вселенським собором було ще кілька. І їхня традиція продовжується аж досі, і наслідки останнього Другого Ватиканського собору ми переживаємо і нині, як оновлення церкви, яке продовжується, триває і ніколи не зупиниться, бо воно закладене у саму природу церкви. Тож і сьогодні, згадуючи Перший Вселенський собор у Нікеї, ми водночас молимося за те, щоб Господь дав і нам з вами тієї відваги і динамізму, тієї мужньої мудрості, яка дозволяє нам не тільки самим боротися за правду, але щедро черпати із того невичерпного скарбу, який залишив нам Христос, скарбу церкви, наснаженої постійним благодатним діянням Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!